В живій силі росіян немає ніяких проблем. Стосовно техніки, тут все набагато складніше. Ми бачимо, що механізовані штурми, вони такі масовані, вони припинили ще з Авдіївки 23-го року, коли тоді масовані колони йшли на Авдіївку, жовтень місяць, і коли 12 жовтня було знищено понад 100 одиниць російської техніки, тоді російське командування зрозуміло, що дія ось такими великими механізованими колонами в цій війні, вона приречена. І, звичайно, зараз це там, якщо це використання бойової техніки, це там до 5 одиниць, тобто, ну, подекуди, можливо, там росіяни можуть зібрати там і більше, але зазвичай ця техніка просто знищується, і в подальшому просто такі дії, вони не можуть їх відновлювати так швидко. Але все ж таки військово-промисловий комплекс Російської Федерації, він працює і не в тій кількості, звичайно, як в Радянському Союзі, але техніка, вона йде на фронт.